Резинова труба буде літом, чи що?
Ну, конечно, если зимою добавляют, чтобы она была мягче на морозе, получается, при повышении температуры ця зима стане, ой, труба стане резинова.
Ну так ми ж, виходить, ну, ми вибурюємо до хрена і більше труби. Я так розумію, що просто виробник там в лютому місяці тормозить процес виробництва конкретно цих труб, а там до 10-15 градусів ми за весну вибурюємо ці труби. Мені так здається. Ну, до речі, ви.
Вибурюємо, ну ця труба, яку ми поставили, грубо кажучи, в землю, да?
Ну.
Ну, в землі, в принципі, температура одна і та же, да.
Так а що в землі там? Ну. Це просто, щоб вона, короче, під час того, як ми будемо монтаж робити, щоб не тріскалось різьбове з'єднання, щоб вона сама по собі при перегрузці, каже, навіть буває таке, що типа, коли везеш, трусиш, трусиш, типа, мороз, і вона починає тріскатися.
Да.
Тому виробник реально, блін, я думав, що вона по факту вся однакова. Ні, каже, ви що, каже, це був би капець, би ви, блін, возврати були б сплошні, тому що різьба всюду тріскалась. А у нас труба показати яка? Свіженька. Де вона тут, блін? Опа! Труба 11 місяць. 11 місяць, 6,5 мм по навантаженню до 100 метрів. Звертайтесь, кому потрібна свердловина, контакти профіля.